Доброго дня. Я випускниця кафедри КТП Катерина Коршинська і на даний момент працюю у Національному метрологічному інституті Німеччини в місті Брауншвайг. У далекому 2018 році я була абітурієнтом і розглядала вступ на теоретичну фізику. І в цей момент мене найбільше хвилювало два питання. Перше – це те, чи потягну я навчання на такій важкій спеціальності. І друге – це що я робитиму далі після того, як я отримую цю освіту. На перше питання відповідь наступна. Головне на фізфаці – це ваш ентузіазм до вивчення фізики. Якщо ви цього дійсно хочете, ви все зможете. Навіть якщо ви, як і я, не закінчували фізмат-ліцей, не брали участь у всеукраїнських фізичних олімпіадах, ви тим не менше все зможете наздогнати на фізфаці завдяки нашим професійним викладачам, які поступово і потужно дадуть вам всю необхідну інформацію з курсів, починаючи від загальної фізики і закінчуючи квантовою теорією поля і космологією. Ну, на друге питання відповідь наступна. Ви почнете свою кар'єру з дипломом, який поважають і визнають у всьому світі. І ваша робота виглядатиме приблизно так. Ви будете розв'язувати різноманітні фізичні задачі. Ну, для прикладу, близька мені задача – це поміркувати на те, якою є природа темної матерії в якійсь галактиці, припустимо, в нашій галактиці Чумацький шлях. І ось, коли перед вами стоїть така задача, ви можете міркувати наступним чином. В той час, як в телескоп ми темну матерію не бачимо, ми можемо побачити в телескоп зорі, які рухаються в полі цієї темної матерії. І, відповідно, таким чином зі спостереження зірок ви можете зробити висновок про те, яким є розподіл маси темної матерії в галактиці. Як цей розподіл маси дозволить вам привідкрити завісу цієї таємниці, що ж таке темна матерія? Як випускник кафедри КТП ви можете розглянути квантову теорію якоїсь гіпотетичної частинки, з якої ви припускаєте, темна матерія складається, і порівняти передбачення цієї теорії з результатами астрофізичних спостережень, які ви отримали з спостереження руху зірок. Для того, щоб поставити і розв'язати таку складну цікаву задачу, вам якраз потрібно закінчити кафедру КТП, де вам дадуть таку унікальну широку комбінацію курсів, починаючи від фізики найменшого, від квантової теорії і закінчуючи фізикою космосу.
Особисто я щиро вдячна всім нашим викладачам і хорошому середовищу кафедри КТП, яке дозволило мені почати мою захоплюючу кар'єру фізика. І бажаю вам того ж, бажаю всім всього найкращого і удачі!